Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Дня української писемності і мови вашій увазі радіожурнал «Мово рідна, слово рідне». Перед мікрофоном слухачі літературно-драматичного гуртка будинку дитячої та юнацької творчості під керівництвом Наталії Курилишин, Ігор Яворський, Юліана Мущинка, Діана Грега, Софія Коваль та Вікторія Звір.
Сьогодні, у зв'язку з переходом на сучасний новоюліанський церковний календар, українська громада вперше двадцять сьомого жовтня, а не дев'ятого листопада, відзначає велике духовне свято – День української писемності і мови, що яскраво засвідчує багатолітній тернистий шлях розвою рідного слова і його безсмертних творців. Це свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови у консолідації українського суспільства видав указ про День української писемності та мови. Воно припадає на свято День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже дослідники вважають, що саме з його праці розпочинається писемна українська мова.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас – говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чим солодший од меду нам вдався чад забуття, рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судилась нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розсвів у думах смиренності меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вони вам теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Вже й сама ладна мовить, воно тобі треба? Стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі Кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої! Дай вам Боже і щастя, і сил, можна й жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Мово рідна, ти ж, як море, безконечна, могутня, глибинна. Котиш і котиш хвилі своїх лексиконів, а їм нема кінця краю. Мільйонно голосно бриниш говірками, а вони шумлять, і дзвенять, і б'ють у наші груди, мов хвилі морські в берег. Красо моя, в тобі мудрість віків, і пам'ять тисячоліть, і зойк матерів у годину лиху, і переможний гук лицарів у твоїх днину побідну, і пісня серця дівочого в коханні своїм, і крик новонародженого. В тобі, мово, неосяжна душа народу, його щирість і щедрість, радощі й печалі, його труд, і піт, і кров, і сміх, і безсмертя його. Арфа серця мого, люблю за журу пісень твоїх, і невмирущий оптимізм гумору твого, і музику слів твоїх. Скарбе мій єдиний, з тобою я найбагатший і найдужчий у світі. Без тебе перекоти поле, що його несе вітер у сіру безвість, у млу небуття. Світлоносна, ти завжди вабиш, чаруєш, кличеш на теплі й могутні хвилі свої. І я, вірний і вічний юнга твій, пливу й пливу твоїми просторами і не намилуюсь глибинами та безмежжям твоїм. Єдина печаль проймає, що не вистачить життя мого, аби переплисти твій лексичний океан.
Бо ти є вічність, ти є правда, добро і краса народу нашого. Тож такою і будь вічно, мово рідна, а з тобою будемо вічними і ми, діти твої, на розкішних і безкінечних берегах твоїх.
До рідного слова торкаюсь душею, боюся очорнити чи зрадити його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітити земної краси, не бачив і не чув, як шепоче жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Людина має завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову. Не можна бути байдужим до того, як ми користуємось мовою, як виражаємо свої думки, як цінуємо рідне слово. Один мудрець сказав: людина, байдужа до рідної мови, схожа на дикуна, тому що її байдужість до мови пояснюється повною байдужістю до минулого, сучасного і майбутнього свого народу.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати? І як дитині це збагнуть? Все просто. В нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайсь до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай. Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Відомий український письменник дев'ятнадцятого століття Панас Мирний писав: Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, що його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і сподівання, роздуми, досвід та почування.
Коли замовкне мова на сході і на півдні, то водночас замовкнуть всі соловейки й півні. Мовчатимуть дерева, і вітер, і вода, зупиняться джерела, постане німота, вона мечем Дамокла над скронею зависне, бо з мовою замовкне душа і наша пісня, натомість відгукнеться тим голосом потужним, як голка біля серця, його величність суржик, так перекоти полем, сповзем на маргінес, а світ промовить з болем. Ось був народ, і щез. Пішов за вічний обрій, красивий і німий, як літописні обри у часовій імлі. Невже таки дістались критичної межі, що вигукнуть зосталось: о Боже, поможи, верни нам нашу мужність, і силу, і снагу, щоб перейшли ми дружно цю темряву й пургу, цю німоту зимову, яка нарешті скресне, дай подолати змову і повернуть на весну. Тоді вже не замовкнуть всі соловейки й півні, як не замовкне мова на сході і на півдні.
Рідна мова – найбільше багатство народу, духовний скарб нації. Наша українська мова – це золота скарбниця душі народної, з якої ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гордість називатися народом України.
Браття мої, українці, що ж ви наробили? Свою мову, що від Бога, та й занапастили. На крамницях, установах скрізь слова чужинські. Цураєтесь? Чи забули рідні, материнські? Чом народ, який не є, скрізь свою цінує, а вам вуха пестить чуже, око вам милує. Там Макдональдс, ну а там язик не повернеш. Невже думаєш, увагу швидше цим привернеш? Хай варенична то буде, а чи пиріжкова. Якщо смачно, прийдуть люди. І знову, і знову. Ви забули пампушки, навіть слово пишка. Піцу просите, хот-дог з півметра заввишки. Чом вас манить так чуже? Це мене дивує. Чи від слова чужинського краще вам смакує? І як далі буде так, то чия провина, як не буде знати мови жодна людина?
А коли немає мови, немає держави. А ми з вами, запроданці, внуки припогані, не навчились цінувати ні мови, ні роду, а на захист державної товчем в ступі воду. Та коли ми є держава, досить шельмувати, треба свою рідну мову над усе підняти. Задумайтесь, ви народ своєї країни, не пройдисвіти, а діти неньки України.
Ми є носіями української мови, всього того багатства, яке дісталося нам із минулих поколінь. Наше завдання – берегти цей неосіненний дар, примножувати його, не засмічувати чужими й грубими словами, не забувати його, щиро любити. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив». Адже саме у розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури. Тож говорімо українською, щоб нас побачив світ, побачив успіх України, її духовні та інтелектуальні надбання. Вчімо українську та шануймо її.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні до Дня української писемності і мови ви слухали радіожурнал «Мово рідна, слово рідне», який для вас підготували слухачі літературно-драматичного гуртка Будинку дитячої та юнацької творчості Ігор Яворський, Юліана Мущенка, Діана Грега, Софія Коваль та Вікторія Звір під керівництвом Наталії Курилишин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре. Успіхів і оптимізму!